Глава шістнадцята. І приступили до нього фарисеї і саддукеї, і, спокушаючи його, просили показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь: «Увечері ви говорите, буде погода, бо небо червоне, і вранці сьогодні не погода, бо небо багряне. Лицеміри, розпізнавати лице неба ви вмієте, а знамень часу не можете. Рід лукавий і перелюбний знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка». І, залишивши їх, відійшов. Переправившись на іншу сторону, учні його забули взяти хлібів. І Ісус сказав їм: «Пильнуйте, бережіться закваски фарисейської та саддукейської». Вони ж міркували в собі і говорили: «Це значить, що хлібів ми не взяли». Зрозумівши те, Ісус сказав їм: «Що помишляєте в собі, маловірні, що хлібів не взяли? Хіба ще не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів на п'ять тисяч чоловік і скільки кошиків ви набрали? Ні про сім хлібів на чотири тисячі і скільки кошиків ви набрали? Як не розумієте, що не про хліб сказав я вам, бережіться закваски фарисейської та саддукейської?» Тоді вони зрозуміли, що він говорив їм берегтися не хлібної закваски, а вчення фарисейського та саддукейського. Коли Ісус прийшов в країни Кесарії Филипової, то запитував учнів своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського? Вони сказали, одні за Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він говорить їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Симон же Петро, відповідаючи, сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Тоді Ісус сказав йому у відповідь: «Блаженний ти, Симоне, сину Іонін, бо не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій, котрий є на небесах. І я кажу тобі, ти Петро, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного. І що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах». Тоді Ісус наказав учням своїм, щоб нікому не говорили, що Він є Христос. З того часу Ісус почав відкривати своїм учням що йому належить іти до Ієрусалима і багато постраждати від старішин, і первосвященників, і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І, відкликавши його, Петро почав перечити йому: «Будь милостивий до себе, Господи, хай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатана, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав учням своїм: «Якщо хто хоче йти за мною, зречись себе, і візьми хрест свій, і йди за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, той знайде її. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або який дасть викуп людина за душу свою? Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді воздасть кожному по ділах його. Істинно кажу вам, є деякі з тих, що стоять тут, які не вкусять смерті, як уже побачать Сина Людського, грядущого в царстві своїм».